Вітаю, з вами Борсук. Порівняння двох приладів бренду Nokta, Score і Score 2. Щоб легше було відрізнити прилади, цей будемо називати жук, цей муха. Далі, що стосується різниці в ціновій політиці. На $50 більша ціна у Score 2. Далі, по матеріалах і деталях, які всередині, різниці немає. Гарантійні терміни в 3 роки. Різниці у комплектації немає. Два прилада працюють із безпровідними наушниками і з Bluetooth модулями. Можна під'єднати наушники безпровідні і посторонніх виробників. Bluetooth aptX 5.2 не нижче 5.0. Вага приладів однакова 1,3 кг, акумулятори однієї ємності. Score 1 підійде тим, хто тільки розпочинає пошуки або дуже рідко вибирається на пошуки. Прилад з мінімальним функціоналом, увімкнув і побіг. Підходить на різноманітні типи ґрунтів. Конкурує із приладами Simplex Ultra і Xterra Pro. Score 2 конкурує із приладами Equinox 600, 700 напівпрофесійного рівня. Підійде тим, хто більше проводить пошуки, ніж 3-4 рази в місяць, або рахує, що він професіонал або напівпрофесіонал, більш складніший в управлінні. А тепер різниця. Score 2 має баланс ґрунта, а Score 1 не має баланс ґрунта. Що це дає? З однієї сторони, тут баланс ґрунта встановлений на універсальний, значення 0. І це дає нам стабільність в роботі по траві, на дотики, все класно, можна ходити і отримувати стабільність. Ну, на середній чутливості, як мінімум, на якій можна проводити все-таки пошуки. Але який мінус в даному випадку? Стабільність по траві є плюс, а стабільність по ґрунту на четвертій рівні чутливості інколи на високих частотах на важкому ґрунті може давати більше фонів. Далі, відсутність баланс ґрунта дає нам ще кращу дискримінацію, якщо він встановлений на даному рівні. Відлаштуємо від перешкод. Відлаштування від перешкод є в двох приладів. Але більша вирогідність зачорнити кольорові дрібні цілі, які глибокі. Зараз я це продемонструю.
В самий притул винюхується за пів сантиметра, підчорняє. Якщо ціль не глибока, даного мінуса не буде. Тепер спробуємо розпочати із мінуса і плюс, що він тут є, цей баланс ґрунта. Але коли ви підійдете до цілі, перед цим відлаштуєте баланс ґрунта, є ускладнення в тому, що його потрібно відлаштовувати. Після чого ви спробуєте ціль, ну і навіть з проходу кидає в колір. Тобто мінус в Score 1 у порівнянні з Score 2. Але якщо ми на відлаштованому балансі навіть на збавленому рівні чутливості підемо по траві, я вже до 7 збавив, це десь рівень 3 на Score, навіть 6, у нас все рівно будуть фантоми. Правда, тут є можливість вибрати або баланс встановити на значення 0, буде точно як тут, або встановити значення, відлаштувати баланс ґрунта. Тепер, якщо я встановлю значення баланса ґрунта на 0, на тих же самих параметрах чутливості, ми отримаємо ту саму стабільність. Але тут є іще одна функція, яка паралельно із балансом ґрунта впливає на стабільність прилада. Як бачимо, на балансі ґрунта 0, він стабільний і мовчить, як риба. А коли буде ціль, буде її виявляти. Думаю, зрозуміло. Так, якщо ми знову встановимо чутливість, давайте орієнтовно на 7, спробуємо. Більше зачорняє ціль, але менше, ніж цей з проходу. Тому що тут ще є така функція, як безпосередньо шумопоглинання. Це шумопоглинання дає стабільність на дуже важких ґрунтах, зазвичай солене море, окислені ґрунти, болота. Але якщо ми його встановимо на рівень 7-8, який встановлений автоматом тут і не змінюється, у нас те саме буде зачорняти, як і даний прилад. Тут є вибір або так, або так, в залежності від ваших задач, потреб і цілей. А тут тільки один варіант. Я не скажу, що це критично, але все-таки різниця у цьому є. Далі. Перейдемо до меню управління саме швидкістю. Зараз я використовував прилад на третій швидкості. На третій швидкості даний прилад, збавимо шумопоглинання на 0, буде виявляти цілі на швидкому помаху. І буде краще розділяти цілі. Бачите, десь проскакує чорне, періодично проскакує легкий колір і дає стабільність навіть на важкому ґрунті. Тобто друга різниця – це саме швидкість. Тобто тут швидкість від 1 до 3 регулюється. Чим більша швидкість, тим стабільніший прилад. Чим менша швидкість, тим більша глибина приладу. Але якщо ви встановлюєте швидкість рівня 1, тоді потрібно водити середнім помахом або повільним, щоб не пропустити цілі. А якщо у вас звичка швидкі робити помахи, відповідно, цей вам підійде краще. Бо тут швидкість не регулюється, вона встановлена на доволі низькому рівні. Зараз спробуємо. Бачите, нема. А середній помах і повільний виявляється. Якість розпізнавання цілей. Тобто ми підходимо до складного плоского заліза просто феноменально. Якість відсіву заліза цих двох приладів краще, ніж супертопових приладів вартістю в 3-4 рази більшою ціновою політикою. Тепер чорний чітко відсіяний, поперек теж відсіяний. Таким же чином трішки в колір підкидує, але практично в основному ціль відсіяна. У приладі Score 2 чи муха у порівнянні із Score 1 у нас цей рівень, я вже демонстрував, регулюється. Коли я його встановлював на рівень високий, встановлю десь на рівень орієнтовно 8-7, також і шумопоглинання, тоді буде чіткий відсів. Коли я встановлю на низькі рівні, це значення і це значення, вони частково пов'язані, підкидує вже трішки в колір чорну ціль. В залежності від місця ви на цьому приладі можете вибрати цей рівень. А тут акцент на кращу дискримінацію. Далі, що стосується скупчення монет, в тому числі, коли баланс ґрунта в нас відлаштований на скоре, і навіть у випадку, якщо ми встановимо швидкість 1, на чутливості 7,8, скарб монет Ну, практично з проходу не виявляється і винюхати теж доволі важко. Це на швидкості 1. Ось тут стоїть швидкість поміж одиничкою чи двойкою на Score 2, а може нижче і значення 1. Візьмемо так значення 0,5. І по якійсь причині максимум не дає мінус 4. Мені здається, що він бачить краще. Нонсенс, но на будь-яких параметрах саме Score 2 у порівнянні із жуком виявляє цю ціль чомусь гірше. Десь на рівні Xterra Pro я вже демонстрував. Хоча основний конкурент Xterra Pro саме цей. Перевіримо чіпкість двох приладів і чутливість на ще одну дрібну ціль з проходу. Задача перевірити, стільки буде у приладів пропусків під впливом ґрунту ямок. Виямка рова, який бачимо травою присипаний, з цієї сторони буде добре брати, з цієї погано. І монетка в ямці. Запускаємо прилад і закінчимо ми в кінці останнім тестом на глибину, перевіримо на три різноманітні цілі. Поки що встановлюємо чутливість 4. Виявляємо динарій, 20 см глибина. Просто з цієї сторони. Розвернемось на 90 градусів і попробуємо пройти в одну сторону. Рідко, але підцепляє. На максимальній чутливості теж в одну сторону. Збавимо чутливість, підійдемо до ямки. Реакції на ямки нема, стабільність. Виявлення цілі в ямці. Як не дивно, виявляє. Хоч ця час це не самі чіпкі прилади. І ось тут просто з помаху скіфський накінечник. Навіть на швидкому помаху узяв. Не знаю, чи уступить Score 2 в даному випадку. Запускаємо. Можливо, комусь хочеться побачити щось інше, що десь якийсь прилад кращий, якийсь прилад гірший. Ось чи цінова політика, якщо дорожчий, він має бути кращий, але я демонструю те, що є. Відлаштовуємо від перешкод. Чутливість встановлюємо на 8. Баланс ґрунта зроблений. Перевіримо чіпкість, вона має бути кращою. З цієї сторони помітно краще. Давайте збавимо чутливість до 7.
Ось трішки нижче. Зараз ідентична чутливість, перевіримо чіпкість. Нас зараз не цікавить глибина. Навіть гірше, все-таки змінимо чутливість на 8. Повільніше. Змінимо швидкості. Встановимо 2 універсально. Ну, я б не сказав, що б точно гірше, але мені здається, більше є пропусків. Я спробую ще на швидкості 1. Ну, здається, що навіть трішки гірше. Спробуємо над ямкою і спробуємо тут виявити ціль. А тут виявляє краще. Там чіпкість, мені здалося, або ідентична, або трішки краща саме жука. А ось тут чіпкість краща саме мухи. Хоча, як з якого ракурсу підійдеш? Ні, все-таки інформативніше. На дрібні цілі ви вже бачили тест порівняння на глибину. Не суттєво відрізняється, але все-таки, якщо ґрунт складний, різниця в сантиметр чи півтора, може й менше, пів сантиметра у Score 2. А тепер перевіримо глибину на монетах. А ось на скупченні монет чомусь дивно, але краще показав результати саме жук Score 1. Пробуємо тепер пройтись по монетах. Відразу хочеться взяти саме Score 1, тому що простий, увімкнув і все. І ніхто зараз не скаже, а ти не ту швидкість поставив, а ти не так махнув і тому подібне. Зрозуміли. Встановлюємо банально в нас на четвірку, але змінюємо на М1 частоту, якщо в нас тут не буде перешкод. М1, чутливість четвірка, градація в них різна, там 9 чи 10, 10 здається, тут 5. Але повірте, тут четвірка відповідає десь приблизно 7-8 на double score. Тобто тут навіть простіше. Тепер спробуємо монету з проходу мідну на 33 см. Вожу сантиметрів 5-8 над ґрунтом. Середній помах – це чутливість 4 на 5. Дуже великий запас. Прибираю чутливість до 4, розвертаюсь на 90 градусів. Навіть при швидшому помаху ціль виявлена. Вимикаємо прилад і відразу ж на цій цілі провіряємо, оскільки в нас тут є баланс, ми перепровіряємо із балансом ґрунта. Теж він може і нашкодити в певних випадках, але все-таки від перешкод ми не будемо відлаштовуватися, баланс ґрунта в нас готовий. Єдине, що ми його будемо переналаштовувати, тому що ми змінимо частоту. Ми змінили частоту, далі переходимо в швидкість, встановлюємо теж на 1, будемо водити повільно, щоб дати максимальні характеристики. Всі інші параметри бачимо вимкнуті.
Пробуємо з цієї сторони, де бачили дуже чітко. Здається, навіть чіткіше, і я підняв на сантиметрів 8-9. З цієї сторони 5 сантиметрів. Точно не програє, здається, звучить на першій швидкості краще. Не завжди ви її зможете використовувати, але все-таки. Давайте спробуємо перейти на динарій біля 28 сантиметрів. Ну тут ще, бачите, такі горбики, ямки насипалися. Може він же і тут і під 30. Хоч щось винюхати. Ось десь тут. Чорним, інколи як ювелірний виріб. Далі піде чорний елемент. Він відсіяний. Помах з проходу. З проходу помах, інколи якийсь хрип, притул з ґрунтом проявляється чорним сигналом раз через раз. Вимикаємо. Далі ще у нас буде і динарій на ребрі, і динарій під нахилом. Динарій на ребрі 20 см і під нахилом глибина 25 см. Але там кут нахилу біля 30-40 градусів, відповідно, буде гірше бачити, бо менша площина. З проходу ні. Винюхувати. Незрозуміло, або гірше, або так само. Далі, динарій ми спробуємо знайти. Він з цієї сторони стоїть вертикально, а з іншої, відповідно, буде захопити його важче. Йдемо з проходу. Так я можу і знайти з проходу, і винюхати, а з цієї сторони те ж саме без проблем. Єдине, що я хотів спробувати, чутливість максимально дати і повернутися на цей динарій. Ну, тепер точно те саме, спробуємо тільки повільніше. Інколи проходять сигнали, точно не гірше, це якщо на максимальній чутливості. Тепер на чутливості рівень 4, тобто назвемо це мінус 1, ми підемо до динаря на глибині 25 см, але під нахилом. Чисте місце. В чорному сегменті дуже добре винюхати.
Впритул колір. Напевно, тому що тепла погода і ще вологий ґрунт. Зазвичай прилади погано його бачать, особливо з проходу. Беремо на ці ж дві цілі Double Score. Швидкостями ми теж зможемо гратись. Йдемо до динаря з проходу. Напевно, швидкість 1, бо більше зачорняє. Але виявляє трішечки, ну, на пів сантиметра, но краще. А з цієї сторони він виявить краще. З цієї сторони він бачить краще. Давайте на максимальній чутливості 10. Повернемося. Періодично йдуть фантоми. Напевно, трішечки теж краще бачить. Якийсь сантиметр, пів сантиметра різниця є. Давайте на стабільному режимі 7. На балансі ґрунта не виявляє. Не виявляє. Тепер спробуємо 8. Цей динарій бачив Score 1. А муха не бачить. Дивна ситуація, 9. Але ось це та ситуація, коли під певним градусом впливом ціль, горбик ямка, температурні дрейфи, що прилад без балансу виявляє ціль краще, чи це все-таки пов'язано із швидкістю? Давайте 2. Ні, давайте 3. Ну, швидкість впритул рятує, а з проходу ми не виявляємо. Тому переходимо в швидкість універсальну поки що 2, збавимо чутливість десь на 8, баланс ґрунта виставимо точно такий, як безпосередньо в Score, на Score 2, тобто він буде 0. І з проходу, як мінімум, чорним він цю ціль мусить зацепляти, буде краща дискримінація, тому що десь за шкалу викинуло під впливом ґрунту. Перепрошую, саме 0. Пробуємо. Чисте місце і з проходу. Ні, не бачить. Дивна ситуація. Мало допомогти. І от та сама ситуація, яка от вплив певний ґрунту змушує щось зробити. Можливо, є різниця в частотах М1. Я невелику різницю помічав при замірах частоти. Можливо, і в цьому вся справа. Ну, давайте спробуємо ще по-іншому. Встановимо швидкість 1, яка встановлена саме на Score. Ну, або схожа, як скажемо, максимально. Не виявляє.
Ну що ж, спробуємо перевірений метод, як рекомендують пошуківці, увімкнути, вимкнути і увімкнути, перепрошую. Перезапускаємо. Баланс ґрунта у нас залишається на нулі. Після чого швидкість бачимо, всі параметри бачите, без змін. Пробуємо чутливість 9. Не максимальна, але все-таки. Динарій на ребрі з балансом ґрунта виявляв краще Score 2. Без балансу виявляє гірше. Але у нас нонсенс однієї цілі, яку дійсно краще бачить Score 1. Не допомогло. Пробуємо режим дискриму задіяти, тут більш широка шкала. І винюхати. Ну, на жаль, що є. В даному випадку в різних ґрунтах може бути все по-різному, але підскажу вам ще, в чому різниця Score перед Double Score. В Double Score додатково є вібрація і ліхтарик. Те саме є тут. На рахунок режиму дискримінації ви можете тут вимкнути один чи другий сектор. В даному приладі тільки автоматичний варіант. Ось у нас є маски. Ми їх вмикаємо або вимикаємо. Бачите. Далі. В даному приладі можна зберегти програму. Тут не можна зберегти програму, але в принципі тут все просто, це збереження і не є аргументовано. Ну і всі інші функції, підсвітка є тут і тут, ось цих три точно. Інші всі функції я вже продемонстрував і думаю, вам буде ця інформація корисна. Якщо потрібен ще якийсь тест, можете звертатися, підскажу, розкажу. Якщо ще раз ви хочете побачити, що щось там бачить краще і чи для вас щось неможливо, щоб прилад дорожчий бачив от певні цілі гірше, а певні цілі краще, ну, тоді це не до мене. Це потрібно йти зовсім до інших людей. <laughs> Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.